Просто уявіть собі, ми стали єдиною країною в сучасній історії, медична система, яка вистояла під час повномасштабних військових дій. Мало того, що вистояла, вона працює. І навіть, давайте по-чесному, багато з тих, хто виїхав, вони тримають тут якраз зв'язок зі своїм лікарем, бо немає можливості там швидко потрапити на прийом, швидко звернутися. Одним словом, наші медики надзвичайні, на їхніх плечах здоров'я нашої нації. І хто тримає їх, хто підтримує ось безпосередньо ці плечі, які нам так необхідні. Про це в сюжеті.
Где болит, солнышко? Ножки. Руку, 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 руку. Направление. Тихо, тихо, тихо. Ручка болит. Спокуха. Не, жива, жива. Голову аккуратно.
Paramedic Sergei Chernobrivets worked closely with her.
Так что радуйтесь, россияне. Сегодня ребенок на столе, и во время операции выключился свет полностью.
Держу, все больно, левая нога, пожалуйста. Левая нога, колено, колено.
Коли ми чуємо слова «медицина під час війни», ми одразу уявляємо кадри надання екстреної медичної допомоги, кров, крики, реанімація, евакуація військових і поранених. І ми, звісно, праві, але це лише один бік медалі. Попри війну, люди так само хворіють на застуду, потребують оперування апендициту, пересадки нирки. Вони так само народжуються і потребують лікарської допомоги абсолютно не менше, а подекуди й більше, аніж у мирний час. Українська невійськова медицина у війну продовжувала повноцінно працювати. Після запровадження в країні воєнного стану Міністерство охорони здоров'я 24 лютого приймає наказ 374, яким скасовує всі планові госпіталізації і операції. Натомість кожен медзаклад має підготувати додаткові хірургічні команди, які будуть допомагати пораненим. Термінові операції не припиняли, тож навіть в найгарячіші часи медики в столиці продовжували оперувати і працювати.
Жоден заклад не призупинив свою роботу і надавалась медична допомога, в тому числі і спеціалізована. Але для цього потрібно було переформатизувати галузь.
Та жодні реорганізації не втримали б систему, якби не люди. За словами директорки Київського департаменту охорони здоров'я, половина столичних медпрацівників виїхали зі столиці в перші дні повномасштабного нападу, але половина залишилася.
Мають дітей, мають так свої сім'ї, але ж вони були <clears throat> на роботі, коли треба були, прям хочеться плакати, як такі вещі згадуєш.
Розчулено розповідає про своїх хоробрих працівниць лікар-нефролог Федір Пруський. Каже, у перші тижні частина медиків буквально жили на роботі.
Вони були, це ж рушійна сила. Вони кажуть: "Федір Олександрович, хочете, завтра прийдемо, залишимося, прийдемо, будемо жити". Вони робили.
Ну, було, ну що поробиш, нам теж треба було за людей похвилюватися. Сім'ї були вдома, а ми були тут.
Ми працювали, теж хтось повинен був працювати.
Страшніше було за хворих. А так нічого.
Допомогли протриматися медичній системі в найскладніші часи і волонтери.
Перші місяць-два приблизно війни уряд, ну, йому було дуже важко впоратися з хаосом, який був в системі, і багато функцій підміняли фактично волонтери. Це як звичайні цивільні люди, які там з Польщі, з Німеччини, там звідусіль передавали ліки, розносили їх тут по Києву, по районах або по Чернігову, завозили їх туди.
Менш ніж через місяць в МОЗ розуміють, що медична система вистоїть, а пацієнтів необхідно лікувати вже сьогодні і не чекати завершення війни. Тож 20 березня вносять зміни до наказу 374, які дозволяють планові госпіталізації і операції. Єдина умова, аби в медзакладах залишались вільні місця для поранених. 30% місць в терапії і 50% в хірургії.
Лікар визначає ургентність, плановість, наскільки можна перенести чи ні. А головний лікар, як менеджер, розуміє можливості, тому що це забезпечення і роботи операційних, і роботи реанімації, ну і загалом харчування, життєзабезпечення, да, будемо говорити, лікарні.
Змінили і фінансування медзакладів. Після впровадження медреформи лікарні отримували гроші лише за конкретно надані послуги конкретному пацієнту. В березні уряд приймає рішення виділяти лікарням фіксовані суми.
Фактично відключили вольовим рішенням оцей принцип «гроші йдуть за людиною» і почали всім лікарням виплачувати рівними частками обумовлену таку приблизну суму в контракті річну, поділили на 12 частин, і кожен місяць ця лікарня знала, що вона 1/12 частину від минулорічного річного бюджету буде мати. Це давало величезну впевненість в турбулентні часи.
Таке фінансування залишили й досі для окупованих і нещодавно деокупованих територій. Для решти медичних закладів в липні повернули фінансування, гроші ходять за пацієнтом. Це великий плюс того, що трансформація системи охорони здоров'я сталася до війни, адже тепер людина може отримати допомогу не за місцем прописки, а там, де вважає за необхідне.
Міграція сталася безпрецедентна в країні.
І оцей принцип гроші за пацієнтом, він знову, слава Богу, що він у нас є, і він нам повинен допомогти, щоб ті невеликі ресурси, які в нас на наступний рік є в бюджеті, вони пішли туди, де потрібна людям допомога.
Але медична система не просто вистояла, а продовжила розвиватися і вдосконалюватися. Відкриваються нові відділення, закуповується обладнання, впроваджуються нові механізми надання допомоги. Будівлі четвертої міської лікарні більш ніж 50 років. Вона давно потребувала капітального ремонту і модернізації. Повномасштабне вторгнення не стало цьому на заваді. Будівельники не працювали буквально пару тижнів і вже в березні знову розпочали роботи. Бачимо оновлення, реанімаційне відділення. Тут вже все зроблено, залишилось лише завести меблі, і воно запрацює повноцінно. Також далі новий клініко-лабораторний комплекс, де закуплено сучасне обладнання, буде працювати за останнім словом техніки, аби мінімізувати вплив людини. Всі прибори максимально діджиталізовані.
У нас було закуплене сучасне обладнання для всіх підрозділів біохімічного, загальноклінічного і імунологічного. Це сучасне обладнання допоможе нам знівелювати вплив людського фактора.
Наступний виклик для медзакладів – робота без централізованого електропостачання.
У нас операция с искусственным кровообращением. Выключился свет. Хирурги оперируют в своих налобных осветителях. Клапан? Два клапана.
Це кадри операції на серці дитини в Інституті серця під час відключення електроенергії. Столичні лікарні теж готові до атак ворога на енергетичну інфраструктуру. Тож, попри все, пацієнти отримують необхідну допомогу.
Якщо вимикають світло під час проведення хірургії, наявність приладів безперебійного живлення дозволяє закінчити оперативне втручання. І в подальшому наявність генератора в лікарні дозволяє виконувати і діагностичні, і необхідні ургентні методи лікування.
У нас було пару випадків, що склади з медикаментами попали снаряди, і тому зараз ми всі медикаменти акумулюємо у себе на базі, щоб могли максимально забезпечити наших пацієнтів допомогою.
Київська влада зараз створює умови, аби кожен медзаклад міг мінімум тиждень автономно функціонувати.
Уже багато лікарень мають свої скважини, тобто, щоб були не пов'язані і з відсутності води.
У нас в лікарні з альтернативним опаленням з'являються. Тобто відразу говорю про те, що це не робота одного місяця або 2 місяців. Уже з березня місяця, ми говоримо, прийшли до тями і не зупинялась така робота.
Лікарні мають й надалі готуватися до найгірших сценаріїв, адже у нашого ворога немає моралі. І в Україні вже втілюється сирійський сценарій, коли цілеспрямовано атакують лікарні, вбивають медиків і пацієнтів. Росіяни вбили дитину під час обстрілу лікарні на Сумщині, обстріляли ракетами лікарні в Херсоні, Авдіївці, тричі атакували медзаклади Куп'янщини з жертвами.
Обстріл лікарень – це створення відчуття повної відсутності безпеки. Тому що якщо навіть лікарня не є безпечною, то тут жити не можна.
Медична система України тримається, але бій ще не завершений. Попереду багато роботи і викликів.
Ми повинні бути до цього готові. Це означає бомбосховища, які готові прийняти цілі відділення. Не просто люди туди перебігли, а туди опускаються відділення, ми продовжуємо надавати там допомогу. Це алгоритми на випадок таких ситуацій, яких теж не було, і кожен мав вирішувати сам.
Були проблеми, з якими ми зараз впорались, і маємо чудове бомбосховище, маємо запаси води, маємо генератори. Тобто ми пережили ці проблеми. Ну, звичайно, початок був важкий.
Основне навантаження на своїх плечах тримають люди в білих халатах. І варто пам'ятати, що вони люди і теж потребують підтримки, хоча б елементарної вдячності за свій героїзм. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, Олексій Калатихін, телеканал «Київ».